У цьому відео я покажу вам, як ми використовуємо штучний інтелект для лідогенерації у нашій маркетинговій агенції. Привіт! Мене звати Юрій Аллахвердов і я власник маркетингової агенції PerformXAI, де ми використовуємо поєднання перформанс-маркетингу зі штучним інтелектом для підвищення продажів. Я вже більше десяти років у діджитал, починав з програмування, потім продажі своїх курсів на півтора мільйона доларів, після чого я повністю занурився у маркетинг і допомагав десяткам бізнесів у створенні маркетингових стратегій, оптимізації рекламних кампаній та створенні висококонверсійних лендингів. Якщо вам потрібна допомога у зростанні ваших продажів, пишіть мені і ми обговоримо вашу ситуацію у бізнесі. Мої контакти в описі цього відео. А тепер продовжимо. Що ж, в цьому відео я розповім вам про повний процес лідогенерації, як ми генеруємо лідів для наших клієнтів, починаючи з генерування інтересу з реклами і закінчуючи продажем. І також я вам е- розповім це на прикладі двох е, бізнесів. Перший приклад – це ніша б'юті-послуг, і другий приклад – це ніша для послуг ремонту будинку. Щоб ви зрозуміли, як це працює на реальних прикладах, так, на життєвих прикладах, які ми використовуємо в агенції. Що ж, давайте розпочинати. І почнемо ми з загального процесу лідогенерації. Цей процес описує все, що ми робимо для того, щоб зацікавити людей у нашому бізнесі. Тобто це саме генерування інтересу. Це самий перший, самий, можна сказати, фундаментальний етап цього процесу. Тому що якщо генерація інтересу виконується ефективно, саме ефективно по ціні, таким чином оптимізується вся ось ця, якби весь цей ланцюжок, який приводить до продажу. Тобто, якщо ми дуже занадто дорого генеруємо інтерес, тоді ми будемо отримувати погані показники по конверсії. Звичайно, це спеціалізація практично всіх маркетингових агенцій, це генерація інтересу. І тому ми теж обов'язково це використовуємо, звичайно. Що ж, що таке генерування інтересу? Це е, точка, у якій ліди або проспекти, ще їх називають, так, вони е, починають залучатися у цей наш ланцюжок, у цю воронку і, е, скажімо так, починають занурюватись у весь наш процес продажів. Це включає в себе е, креативи, якщо це реклама в Мета, Інстаграм і Фейсбук, або це оголошення, якщо це пошукова реклама, так, Google, саме ключові слова, копірайтинг оголошення тощо. Також це включає в себе, звичайно, структуру всієї рекламної кампанії, таргетинг, які тактики і стратегії ми в цьому використовуємо тощо. Далі, після першого етапу, після генерування інтересу, ми маємо десь збирати наших лідів через лід-форму або через лендинг. Тобто на цьому етапі вже знаходяться люди, які більш серйозно відносяться до покупки нашої послуги або продукту. Тому що одна справа – це просто дивитися е, наше оголошення, так, або там клікати десь по ньому, дивитися його опис. А зовсім інша справа – це вже переходити на лендинг або на лідформу. Тобто на цьому етапі так званий проспект, е, він виказує інтерес більше і він вже починає називатися лідом. Після того, як ми е, залучаємо лідів на лідформу або лендинг, ми маємо далі кудись їх вести після цього. Тобто, як ми далі обробляємо цих лідів через процес продажів. І тут вже вступає в гру сі ар ем, тобто система, яка керує збереженням різноманітної інформації про лідів, щоб у процесі, у загальному процесі продажу всі ліди були е, якимось чином організовані, зберігались в якомусь е, порядку, щоб на різних стадіях ліда запускались певні автоматизації. Тобто саме через цю сі ар ем-ку наші клієнти управляють лідами. Тобто е, ось тут управління лідами через сі ар ем. Ми використовуємо нашу систему PerformXAI, нашу сі ар ем для цього. Тобто для кожного клієнта ми виділяємо окремий аккаунт, він може залогінитися туди і управляти, відслідковувати статуси, різноманітні події, які трапляються з його лідами. І так, після того, як ліди попадають в сі ар ем-ку, у нас е, Починається прогрів лідів через певну автоматизацію. Тобто ми починаємо яку-то розсилку через імейл або через месенджер. Спочатку це, звичайно, саме перше повідомлення про те, що ми отримали заявку від нашого ліда. Ми його оповіщаємо, що через який-то час ми з ним зв'яжемо. Тобто, наприклад, ми кажемо: дякуємо, що ви виказали інтерес у нашому продукті або послузі. Ось наступні кроки, які ви маєте зробити. І тут ми починаємо якби пушити лідів далі до самого, до точки продажу. Тобто весь ланцюжок е, пробудований таким чином, що ми з самого початку пушимо ліда до продажів. Спочатку ми генеруємо інтерес, отримуємо від, від нього який-то інтерес, він заповнює форму, ми його е, далі прогріваємо за допомогою різних повідомлень, і це вже залежить від е, різних бізнесів, по-різному ми можемо впроваджувати цей подальший шлях ліда. Тобто ми можемо або надати посилання ліду на календар, щоб він забронював наявні місця у нашому розкладі, або ми можемо його попросити заповнити якусь форму, наприклад, якщо це послуги по ремонту, наприклад, ми можемо спросити, який в нього бюджет, що він там має відремонтувати тощо. Тобто ми не можемо зразу продавати, якщо це особливо такий середній або великий чек, ми не можемо зразу з оголошення продавати, на сайт переводити, щоб людина зразу купляла. Ми маємо на кожному етапі якби потрохи його прогрівати і пушити е, поступово до продажу. Тобто у такій формі продажів е, процес прийняття рішень він розтягнутий у часі, і ми не можемо зразу пушити людей купувати, тому що це е, занадто е, велике зусилля психологічне потрібно людині, щоб зразу зробити це рішення, і тому нам потрібен певний прогрів. Ось тут ось указан A I прогрів лідів, і ціль цього прогріву – це знову ж таки пушнути ліда до наступного кроку. Тобто після ось цього першого кроку автоматизації, далі ось тут от виконується декілька процесів різних. Перш за все, я хочу сказати про те, як ну, раніше, наприклад, до оцього буму з A I, який зараз починається, як процес лідогенерації виглядав до цього. Тобто у діджитал-маркетингу і до цього існував, звичайно, процес лідогенерації, перед тим, як штучний інтелект став вже настільки розумним, що його можна використовувати у цьому процесі. Тобто зараз ми можемо використовувати штучний інтелект у багатьох процесах, які раніше, ну, скажімо так, були таким, нагромождались один на один у цьому всьому процесі продажів. Тобто раніше, коли ми збирали лідів, ось тут так, генерували інтерес, потім збір лідів через лендинг, і потім ми мали запускати певну автоматизацію прогріва для того, щоб пушити лідів у наступний крок продажів. Тобто раніше дуже часто використовувалось п'ять-шість автоматизацій для того, щоб прогрівати ліда. І коли лід відповідав но на одне з цих повідомлень в автоматизації, після цього цей процес зупинявся і лід переходив на наступний крок. Тобто раніше це траплялось так, і як тільки лід вже переходив до наступного кроку, ми е, казали своїм клієнтам, щоб вони цього ліда обробляли як умога скоріше. Ось тут уже на процесі продажів після сповіщення ми сповіщали наших клієнтів, щоб вони швиденько обробляли ліда. Тому що е, через швидкість е, дуже багато залежить. Саме конверсія, саме продаж за, дуже залежить від швидкості обробки лідів. Вивчено на великому об'ємі даних, що якщо до ліда звертаються пізніше, ніж через десять секунд, то вирогідність продажу падає на декілька сотень відсотків. Тобто в декілька разів зменшується вирогідність продажу, якщо пізніше, ніж через десять секунд відповідаєш ліду. Тобто потрібно було або нам дзвонити швиденько ліду, кваліфікувати його, тобто запитувати, чи дійсно він зацікавлений у цій послузі, і потім його передавати швидко вже клієнту в відділ продажів. Або ми давали сповіщення клієнтові, щоб він сам швиденько дозванювався до ліда, ми їх з'єднували, так, надавали дані, і потім вже сам клієнт обробляв його відділ продажів. Тобто це е, так працював традиційний процес лідогенерації. А тепер е, за допомогою A I ми можемо е, трохи зняти навантаження з усього цього процесу. В усьому цьому ланцюжку ми можемо задіяти A I, тобто штучний інтелект. Тобто, як тільки ми відправляємо ліду перше повідомлення про те, що ми отримали від нього бажання на нашу послугу, ми зразу же починаємо підключати вже штучний інтелект для подальшого прогріву цього ліда. Тобто ми маємо на цьому етапі ей ай-агента, який потрібно певним чином запрограмувати, певним чином, скажімо так, його потрібно навчити на даних, це займає який-то час, але потім він вже, скажімо так, коли навчився, він вже може забирати дуже велику частку роботи з прогріву лідів. Тобто нам вже не потрібна окрема людина, яка буде е, кваліфікувати, скажімо так, ліда вручну, е, питати в нього там про його кошторис, або про там час, коли він хоче, так, або на інші питання відповідати. Це все вже може виконати штучний інтелект. Тобто саме таким чином ей ай якби революціонує цю нішу лідогенерації. Давайте ще раз пошагово. Перший дотик з лідом, коли він вже виявив інтерес, він відправив свої дані через лід-форму або через лендинг. Він сказав, що він е, е, зацікавлений у нашій послузі. Ми відправляємо йому е, е, перше повідомлення, і потім ей ай зразу ж підключається, починає спілкуватися з нашим лідом, е, задає йому певні питання, і в залежності від того, е, готовий він чи ні, коли він вже готовий, тоді він, цей ей ай, відправляє сповіщення зразу ж в відділ продажів з даними цього ліда, що все, цей лід дозрів і що він хоче саме вже купити послугу. Що може робити штучний інтелект? Він може кваліфікувати ліда, тобто він може отримати від нього інформацію про те, на який, наприклад, якщо це ремонт, так, може отримати інформацію, на який бюджет розраховує цей лід, скільки в нього є грошей для цієї послуги. Він може отримати від нього час, коли він хоче забронювати зустріч, наприклад. Насправді тут дуже, ну, багато може бути варіантів, як штучний інтелект, цей ей ай-агент працює. Це вже залежить від конкретної індустрії, для якої генеруються ліди. Знову ж таки, наприклад, для своєї агенції ми не використовуємо штучний інтелект. Ми більш, ми більше використовуємо автоматизацію, тому що іноді люди починають відправляти голосові повідомлення, і ця, скажімо так, ніша маркетингової агенції, вона доволі таки складна, вона в ній, в ній багато нюансів, і тому нам простіше використовувати більш розширену автоматизацію, якось тут внизу вказано так, якщо складність впровадження ей ай, тоді можливо використовувати просто автоматизацію. Все залежить від конкретної ситуації, від конкретного бізнесу. Наприклад, для деяких бізнесів, для яких складно впровадити штучний інтелект для спілкування, через складність цього бізнесу. Так, ми, щоб зняти з бізнесів їх навантаження, ми самі вручну додзвонюємось до лідів, кваліфікуємо їх, і потім вже кваліфікованих лідів, які дійсно зацікавлені в цій послузі, ми вже їх перенаправляємо нашим клієнтам. Далі, після того, як ми відправляємо вже сповіщення у в продажі, да, у відділ продажів, е, обов'язково має бути ручний процес продажів. Ми не можемо автоматизувати весь процес, це, звичайно, було б ідеально, але ну, це так не працює. Тобто, якщо ви хочете, скажімо так, оптимізувати повністю, вижати максимально з цієї системи, так, з початку генерування інтересу до продажу, то продажі вручну вони просто необхідні. Тобто ми рекомендуємо нашим клієнтам все одно на кожному кроці, скажімо так, мати якусь живу людину, яка контролює, як веде себе штучний інтелект, агент. Тому що багато клієнтів починають типу лінитися, вони думають, що у нас все налагоджено, у нас штучний інтелект за нас все зробить. Ми все одно рекомендуємо бізнесам, власникам бізнесів мати якусь людину, яка буде все одно звертатися до лідів, перевіряти. Тобто ми все одно маємо якби перевіряти і підтверджувати те, що зробив штучний інтелект. Тому що, наприклад, коли ми відправляємо якусь, наприклад, інформацію про нашу послугу, про ціни, так, у людини виникають, ну, певні питання, певні заперечення, які потрібно правильно обробити. Тобто, якщо багато нюансів в бізнесі, ну, тут теж необхідна людина. Я думаю, ви зрозуміли суть всього цього. Давай, давайте переходити далі. Переходити до повторного залучення. Ми з вами розуміємо, що не всі ліди, які попадають ось у цей ланцюжок, що вони всі куплять у нас нашу послугу з першого разу. Ну, таке не буває. Певний відсоток е, відсіюється, особливо якщо ми розмовляємо про холодну аудиторію, яка не знає ваш бізнес, не знає ваш бренд. Е, це, ну, дуже великий відсоток може не купляти зразу. І ці ліди, які не сконвертувалися з першого разу, вони можуть повторно е, залучатися за допомогою ретаргетинга, е, масових розсилок, поштових або через месенджер. Тобто всі ліди, які е, попадають до нашої сі ар ем, системи управління нашими клієнтами, вони тепер на віки з нами, Ми можемо постійно їх прогрівати, і е, ті бізнеси, які займаються цим найдовше, ті отримують максимальний результат. Тому що лід може е, купити через місяць, може купити через півроку, може купити через два або навіть п'ять років. І тому постійно потрібно е, якби використовувати цю вашу систему, цей ваш список ваших лідів для того, щоб розповідати про ваші нові пропозиції, нові послуги, які-то бонуси, скидки і так далі. І таким чином ми отримуємо збільшення відсотку конверсії лідів у продаж з часом. Особливо, якщо клієнт, наприклад, має велику базу вже користувачів, то відповідно це обов'язково потрібно робити. Поштові розсилки або розсилки через месенджери, це вже залежить від ситуації, який список лідів є у певного бізнесу. Тобто це обов'язкова частина, тому що е, згідно е, різним дослідженням, чим більше е, людина бачить бренд, чим більше людина спілкується через розсилки, через певну інформацію, через е, відео, яке вона побачила десь, через ще щось. Не, е, неважливо, де людина бере цю інформацію, чим більше вона отримує інформацію про бренд, тим більше вирогідність, що вона наприкінці все ж таки купить у вас. І, можливо, навіть та людина, яка купляла у вас, вона купить ще або іншу послугу, або ту ж саму послугу, знову в залежності від контексту бізнесу. Це е, показник L T V, тобто Lifetime Value. Можна це перекласти як типу пожиттєва цінність клієнта для вашого бізнесу. Чим е, довше ви з клієнтом комунікуєте, тим більше ви можете заробити з вашого бізнесу. Тому що е, на початку це генерування інтересу – це найдорожча частина. Е, дуже багато бізнесів е, покупають лідів, е, тобто вони е, продають, наприклад, е, клієнту якусь послугу за сто доларів, але е, платять за те, щоб отримати цього клієнта двісті доларів. Е, з тим, щоб потім заробити протягом життя на цьому клієнті ще більше, наприклад, тисячу доларів протягом п'яти років, якщо в них це вже є якась статистика, як купують люди. Тому це самий перший етап, коли ми залучаємо ліда у нашу систему, і потім ми маємо працювати з ним якомога довше. Ну і далі Процес продажу тут не треба нічого пояснювати, тут де клієнт вже платить за вашу послугу, отримує її. Ну, далі ми знову ж таки оптимізуємо нашу систему для того, щоб отримати з неї найбільшу вигоду для нас. Ми можемо це зробити за допомогою апселів, тобто до продажу яких-то більш дорожчих послуг, або крос-селів, тобто продажів яких-то приблизно е, таких самих по ціні послуг або товарів. Наприклад, крос-сел, так, е, це продаж такої ж послуги або е, подібної по ціні послуги. Наприклад, якщо це масажний салон який-то, і людина тільки придбала один сеанс, ми можемо зразу же запропонувати їй, наприклад, цілий комплекс сеансів, наприклад, п'ять сеансів масажу зі знижкою двадцять відсотків, яка, наприклад, дійсна тільки якщо людина купить зараз, зразу зараз, поки вона ще, наприклад, на сторінці нашого сайту, дійсна ця пропозиція, а потім це вже якби вона не зможе це зробити. Або ми можемо запропонувати яку-то, якусь іншу послугу. Наприклад, якщо це був антицелюлітний масаж, ми можемо запропонувати який-то звичайний там масаж або лікувальний масаж. І те ж саме касається і повторних візитів, тому що, знову ж таки, ми можемо, якщо людина прийшла к нам в масажний салон, вона отримала свою послугу, і ми можемо їй сказати: так як ви зараз стали нашим клієнтом, це ваш перший візит, ми можемо вам дати знижку двадцять відсотків на наступні п'ять візитів, але тільки якщо ви проплатите їх зараз тут. Така собі, знаєте, welcome пропозиція. Також потрібно просити відгуки у задоволених клієнтів, щоб підвищувати довіру до нашого бренду. Тому що якщо у вас буде вже такий авторитетний бренд, люди будуть конвертуватися краще і швидше. Тобто коефіцієнт конверсії збільшиться, звичайно. І, звичайно, можна попросити у ваших клієнтів рекомендації в обмін на або який-то бонус, або на яку-то послугу, або на який, на яку-то знижку, рекомендацію своїм знайомим наших послуг. В принципі, це Все, що я вам хотів розповісти про цей процес продажу, про генерацію лідів, який ми використовуємо і в нашій агенції, і який ми використовуємо для бізнесів, з якими працюємо в нашій агенції. І е, далі в наступному відео я розповім вам на більш таких прикладах, більш життєвих, як це можна використовувати в реальному житті. Посилання на це відео ви побачите наверху цього відео.